Незламний Ірпінь. Сьогодні друга річниця деокупації міста, яке стало форпостом захисту Києва. Тоді росіяни зруйнували та пошкодили близько 70% будинків та соціальної інфраструктури. На сьогодні вже відновили українці вже відновили півтисячі багатоквартирних будинків. На це пішло близько півмільярда гривень, і робота триває. Про те, як відбувається процес саме зараз та які програми з відбудови діють в Ірпені, розкаже Роман Барашев.
Ці кадри ми знімали 2 роки тому, невдовзі після визволення Ірпеня. Такий вигляд мав ліцей номер 3 після влучання в нього ворожих снарядів. Через прильоти була знищена покрівля, вигоріли приміщення на трьох поверхах, фасади й стіни.
Навчалися першокласники, потрапляє ось ворожий снаряд.
Ремонт навчального закладу тривав майже півтора року. Фонд ЮНІСЕФ і меценати виділили на нього 5 мільйонів євро. Так ліцей виглядає зараз. А цей красень – дитсадок «Рута», відновлений за кошти уряду Литви.
У березні місяці 22-го року російський снаряд влучив в будівлю, внаслідок чого сталася пожежа. На цих світлинах ми бачимо наслідки російського вторгнення.
Росіяни зруйнували будівлю дитячого закладу майже вщент, розповідають вихователі дитсадка. Усі діти на той час були вже евакуйовані, заклади освіти не працювали.
В це вікно воно залетіло і отак прямо вилетіло. Тут повністю все чорне було. Це зараз музична зала, але раніше це була спальня.
Чи не найважливішою спорудою у дитсадку сьогодні є укриття, яке може захистити дітей від імовірних терористичних обстрілів окупантів.
В разі повітряної тривоги у нас за кілька хвилин вихователі, дітки всі спускаються сюди. Спальні місця для діток.
Ворог розтрощив чи понівечив будинки кількох працівників дитсадка. Родина Надії відремонтувала помешкання своїм коштом.
Батареї ми самі поміняли, а дах уже купували весь матеріал, доски, повністю весь матеріал купували. Ми так поговорили вдома, що є люди, у яких взагалі будинків немає. Ми раді були, що нам було куди повертатися. Цьому ми були раді, тому ми робили своїми зусиллями.
Від оселі Тетяни взагалі залишилися самі руїни.
Нашу квартиру зруйновано, вона повністю вигоріла. Наразі будинок знесено.
Зараз Тетяна з чоловіком та 4-річною донькою живе в модульному містечку і дякує полякам, які звели тимчасовий притулок. Тепер сподівається на допомогу азербайджанців.
Взяла азербайджанська компанія на відбудову наш будинок. Ми чекаємо, що, можливо, ось з дня на день вже буде якийсь план відбудови. Сертифікат можна отримати. Раніше це було 545 тисяч, зараз 800. Але за цю суму саме в Ірпіні, ну, дуже тяжко купити щось.
14 тисяч приблизно мешканців Офіційно це без житла. Вони здебільшого в Ірпіні знаходяться. Ну, є хто і уїхав, але здебільшого знаходяться в Ірпіні, орендують квартиру, живуть у родичів. Найгірша ситуація в тих будинках, які повністю знищені. Бо там величезні суми фінансування, щоб людина змогла купити собі нове житло. Не так багато буває коштів у держави, щоб зразу всім цю компенсацію зробити. Але це дуже такий механізм, я думаю, що там порядка 40% вже або отримали компенсацію, або гроші на ремонти.
Але відновлення житлового фонду триває. Наприклад, ці багатоповерхівки відбудовують за рахунок президентської програми.
Юнайтед 24 – це президентська програма, яка направлена на те, що по всьому світу збирають нам кошти на цю програму. З Ірпіня 7 будинків відновлюються по цій програмі. Вже завершальний етап, вже хлопці закінчують, благоустрій проводять.
А ось на ремонт сусіднього будинку кілька мільйонів пожертвував відомий боксер Олександр Усик, розповідає Ангеліна. Коли дізнався, що поблизу цієї багатоповерхівки, де був спортзал, росіяни розстріляли дитячого тренера з боксу Олексія Джунківського.
Оце одна із квартир, які були повністю згорівші. Це була чорнота, тут навіть де-не-де і стін повністю не було, перекладували стіни, армопояс заливали. А на сьогодні у нас вже все є.
У нас єдиний підхід до всіх будинків, які були запроєктовані під капітальний ремонт після влучань снарядів, уламків. Ми міняємо всі комунікації. Далі йде утеплення.
Також ірпінці отримують кошти за державною програмою «Є відновлення» і невдовзі стартує новий етап програми.
Власників зруйнованих будиночків, вони не хочуть отримувати житловий сертифікат, вони очікують наступного етапу програми, коли можна буде отримати цільові гроші і відбудуватися безпосередньо на земельній ділянці. Ми очікуємо, що буде технічна можливість десь з травня отримувати такі гроші і нарешті починати відновлювати свої будиночки на земельних ділянках.
Мешканці потроху повертаються в Ірпінь з надією, що темпи відбудови міста-героя зростатимуть.
Я вдячна всім, хто допомагає відновленню нашого прекрасного Ірпіня, тому що це місто майбутнього для дітей, для молодих сімей, для родин, які тут живуть. І я бажаю всім, щоб всі повернулися в свої домівки і жили в спокої, в мирі, в злагоді, в любові.
Роман Барашев, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.